Ми, бійці окремої президентської бригади 3-го механізованого батальйону 7-ї роти, виконуємо бойове завдання на Донецькому напрямку. Дуже вдячні Білоцерківському ліцею колегіуму за постійну допомогу, директору колегіуму Галині Миколаївні Скляр, Шевченку Олександру, Юрію Федоровичу Петрику, також педперсоналу, техперсоналу, учням, їх батькам за те, що нам прислали гостинці. Дуже всього багато, сало, смачні пиріжки, ну, не буду все називати, ви самі бачите, дуже всього багато. А саме головне, прислали тепловізор, який нам був дуже необхідний. Дуже за це вдячні. Що я один стою, скажу так. Наш підрозділ попав в окруження. На жаль, вийшли не всі. На жаль, наші побратими до сих пор лежать на землі і не можна забрати. Юрій Федорович хорошо їх знає. Він приїжджав до нас перед Паскою, спілкувалися, пили каву. Він хорошо їх пам'ятає. Ну, це війна. Це війна, друзі. Ну, я сам чудом вийшов, зараз лікуюся. Багато 300 по лікарнях. Наш командир взводу тяжко поранений. Ну, зараз ці всі продукти, це все передасться старшині, який розділить на підрозділи, хлопцям розвезуть. Дуже вам вдячні. Дуже вдячні вам за допомогу і разом до перемоги.